Вам нравится, не нравится, а НАТО наближається. Добрий дрончик прилетить, болота будуть горіть. В люка Бога із гори, в танк рашисту подари. Нехай техніка пала, хай підсмажиться руя. Трошки цієї восточної. Зі сходу з болота на м'ясо іде свинота, гонить імперія орків на убой. Назад до болота поїде грузом двохсотим орку пакеті до чорта під конвой. В Кремлі ховається, а НАТО наближається. Будуть дохнуть москалі, добривом лежать рілі. сімсот тисяч ворогів, вже Кобзон у пеклі стрів. Будуть с**ки знать, як лізти, зробимо із них груз двісті. Троїця й восточної. Зі сходу з болота на м'ясо йде свинота, гонить імперія орків на убой. Назад до болота поїде грузом двохсотим орку пакеті до чорта під конвой. Пакеті до чорта, до чорта під конвой. Пакеті до чорта, до чорта під конвой.